І всім привіт, з вами Плеєр, ви на конференції номер шістдесят сім, які буде персонажі в п'ятому сезоні Трійні Пригоди, ми розпочнемо. Почнемо з того, що персонажі, які зараз є в Трійні Пригоди, вони зміняться їхній статус, характер, і вони в п'ятому сезоні можуть зовсім, напевно, навіть зникнути. Як Недів, Джоні Пілайджер там і лейтенант Піленор. Почнемо ми з Проколора Плеєра, тому що Проколор Плеєр — це головний персонаж, головний герой Трійні Пригоди. Почнемо з того, що його зміниться перший, його зміниться характер, що він стане серйознішим, розумнішим, мудрішим, трагедичним, ну і стане серйознішим. Почнемо, що в Проколора Плеєра ще зміниться статус, що він стане мером села п'ятнадцять. А мер, е, ви, його зміниться його перший характер в мера, що він стане більш мудрішим, розумнішим, е, кмітливим і творчим. І його буде статус е, якби, посередника про, про Колора Плеєра. Тобто посередника мера села п'ятнадцять. Почнемо з іншого персонажа. Це Фінго, що Фінго стане більшості розвідником про, про Колора Плеєра. А Гревітр, ну, він стане маріонеткою про Blue Player Z, і от зміниться характер, що він забутішим, потрохи розумнішим, е, більш хитрим, ну, багато чого іншого. Я не можу да, сказати, чи він став маріонеткою. Там точно щось добре не, не сталося. Я точно так з більшістю впевнений. Blue Flowers. Blue Flowers в п'ятому сезоні, ну, зміниться першим характером. А вона стане мудрою, більш доброю, більш розумною і більш серйознішою. Ну, вона стане жінкою Проколора Плеєра в п'ятому сезоні Трійні Пригоди. Почнемо з Фірус. Фірус, ну і тільки характер зміниться, більше нічого в, в Фірус нічого не зміниться, але почнемо з того, що вона стане більш розумнішою, доброю, мудрою, там, буйною там і більш хитрою. Ну, почнемо з Файрпета, що Файрпет в п'ятому сезоні Трійні Пригоди він стане, ну, досі буде улюбленцем Проколора Плеєра, але він буде майже вже більш роль, більш мати велику роль, ніж, ну, в п'ятому сезоні Трійні Пригоди, що він стане, ну, більш сильнішим, добрішим, ну, розумнішим, там, більш серйознішим там і сміливішим персонажем, який він там був в По перший і четвертий сезон Трійні Пригоди. Джонні Пілайджер. Ну, він стане розбійником. Ну, його там щось станеться в житті, що він стане розбійником за цих десять років. Ну, це буде розкрито в Трійні Пригоди, що він стане розбійником. Ну і все. Свін Піглин, він стане, напевно, не повністю напарником Херобрайна. Я не буду казати чого. І Незер. Ну, Незер в п'ятому сезоні, ну він вже не буде велику мати роль в п'ятому сезоні, ну характер його залишиться таким самим, але статус, ну, вже мати буде понижче. Він стане посередником Херобрайна, не можу казати чого. Ось що це буде спойлером, але ну, в п'ятому сезоні Херобрайн зміниться. І що я можу далі сказати, що в персонажі, які зараз є в Трійні Пригоди, вони якби в п'ятому сезоні, в самому п'ятому сезоні не сильно так змінилися. В шостому сезоні вони буде набагато ще більше зміниться, ніж в п'ятому сезоні Трійні Пригоди. Тому що там якби станеться така подія, що ну, якби ще якийсь деякий час Трійні Пригоди, за ті ще два роки, багато чого зміниться в них. Така більше ці характери, як, наприклад, Астрид. Ну, Астрид стане на кінці Трійні Пригоди, стане як, ну, таким як е, Астрид, в який зараз є pro blue player Пригоди, стане і таким самим характером, який є зараз pro blue player Пригоди, ну і, і якби в кінці, в, на початку він стане більш творчим, розумнішим, мудрішим, там, кмітливим там, і швидким. Ну, в цих нових інших сезонах зараз, в більшості в шостому сезоні, інші персонажі, які зараз є, які зараз є в п'ятому сезоні, ну, які зараз, як вони зараз самі зараз змінилися в п'ятому сезоні, в шостому сезоні вони в більшості інших персонажів зміниться дуже сильно характер, це як, ну, вже точно це якби Астрид і інші персонажі. Ну, більшість це головний pro player Астрид і Ефінго. Добре, я думаю, нам закінчувати конференцію. І всім до побачення з вами Пролюблей, бачення всім goodbye!